Сьогодні в нас передача нашого десятого прального пересувного комплексу в рамках проєкту «Разом for Ukraine» і Антоном Птушкіним, які зібрали двісті тисяч доларів в Америці, щоб виробити ці пральні комплекси.
Це насправді зараз буде слова подяки.
Ми надзвичайно вдячні хлопцям і дівчатам, які зараз, ризикуючи своїми життями і здоров'ям, захищають нас з вами.
Ми з командою дуже щасливі бути дотичними до подібного проєкту, до розробки цих пральних пересувних комплексів, бо цей проєкт, він про гідність, про гідність наших українських воїнів, про а, нашу а, турботу.
Слова подяки. По-перше, фонду Разом for Ukraine, які були настільки чемні і оперативні, що за місяць зробили цей проєкт, і ми в Америці зібрали двісті тисяч доларів на десять таких пральних. І це остання десята. І це насправді такий привод для, звичайно, для гордості.
Що діаспора, да, вона мала б сказати, ну, та ми живемо там в Америці, в Чехії, Германії, та вже яка Україна, ми вже там і не пам'ятаємо її, да? Але вони, ну, приклад показують, що вони цінують свою історію, корені, культуру, от що, що я вам казав, це дуже круто, дуже круто. Дякую їм.
Фонд «Разом» – це величезна кількість людей. А частина з них живе в Україні, частина колись тут жила, частина має коріння з України. І кожного з нас болить те, що відбувається зараз тут. І кожен з нас прийняв рішення стати частинкою перемоги і зробити щось важливе для наб-, для її наближення і для зменшення тієї ціни, яка, яку ми платимо за цю війну і за перемогу.
А ще один привід для гордості те, що ці гроші були зібрані не в Україні, а саме поза Україною. Тобто ми не навантажували українців, які і так донатять на дрони і на все таке інше. І це завдяки небайдужим американцям і, звичайно, діаспорі.
Вона зроблена з гільз, вилита. От тому хлопаку передайте в Нью-Йорк, щоб він знав, що це міста побратими.
Ви, не, ви, ви зараз не жартуєте?
Ні, а це передай, це моя якби медаль.
Тож, я дякую Разом for Ukraine, я дуже дякую фонду Shields, які насправді дуже теж багато на себе беруть, бо вся логістика, будова, все це, це теж Shields.
В цьому проєкті залучено дуже багато людей, починає з е, проєктувальників, які розробляли разом з військовими е, цю пральню, щоб вона відповідала всім е, необхідним е, параметрам для того, щоб вона класно, справді класно служила на фронті. Е, Хочеться подякувати всім нашим водіям, які доставляли цю пральню. Хочеться подякувати е, виробникам, які цю пральню збирали своїми руками. Е, За допомогою цих кра- пральних комплексів е, наші військові щодня на фронті можуть приймати душ е, гарячий, е, прати речі, сушити речі.
Скажу так, для щастя багато не треба. Оце оця будочка допомагатиме жити.
Насправді весь цей проєкт про гідність, про тим, про те, чим ми відрізняємося від наших ворогів, бо це про те, що ми дбаємо про наших хлопців. І це теж дуже-дуже важливо.
Собрали девяносто седьмого батальону большую сумму денег, купили вот такой вот банный прачечный комплекс.
Є, є мужчина, я думаю, що це теж Таня просто.
Теперь наши бойцы будут чистенькие, охайные и красивые.
Величезне дякую всім, хто підтримав цей проект, всім, хто долучається, всім, хто над ним працює. Повертайтеся додому.
І я і вся наша команда дуже щаслива, що у наших захисників, наших воїнів буде можливість прийняти теплий душ, мати чисті речі, мати місце, де можна оглянути шкіру, оглянути тіло. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам за те, що захищаєте нас, а ми будемо продовжувати робити те, що ми робимо.
Дякуємо Антону Птушкіну, компанії Rocket Hash та фонду Shields.
Дякуємо дуже фонду Разом for Ukraine, Антону Птушкіну, американцям, які збирали кошти на цей чудовий банний комплекс.
Дуже дякуємо фонду Разом for Ukraine, Антону Птушкіну та всім американцям, які приєднались до придбання мобільно-лазно-прального комплексу.
Побачимось, ми привеземо ще дві прально-душові. Ми вже там почали.
Дякую. Знаєте, я кажу, бережемо Україну, тому що це основа. Якби наше життя варте щось, але в межах країни, історії це. Тому бережемо Україну в кожному своєму місці. Ні, ми не прощаємося. До скорих зустрічей.
До скорих
Побачимо. Шануємось.